Так, усі члени підвалу і не члени підвалу, які можуть побачити це відео. Сьогодні огляд на цукерку Patriot. Кіт, що ти? Що ти робиш? Я тебе потім випущу, я зараз зайнят. Ось така от цукерка у нас енергетичний. Та завались. Батончик. От, у мене тут є чай з молоком. Давайте скуштуємо. Непогано. Я запив чаєм з молоком. Взагалі пісня. Ну, так. Жувати, правда, трошки важко, але таке. Ну, коротше, дякую за перегляд. До побачення.